Доброго здоров'ячка, друзі! Сьогодні поспілкуємося на дуже руйнівну тему, яка зацікавить всіх, хто очікує той самий сиквел, який змусить битися ваше сердечко вдвічі швидше, аніж зазвичай. Станеться це зовсім скоро, коли розпочнеться Gamescom. Не стверджую, але якісь матеріали можуть бути представлені ще за плюс-мінус 3-5 днів до виставки, так як це звична практика для гучних проєктів, як от з Call of Duty Modern Warfare 3, трейлер якого обіцяють представити 17 серпня. Знову ж, не факт, що так буде зі Сталкером, але якщо що, я попередив. Отож, так як ви полюбляєте досліджувати небачені деталі та копатися зі мною в лорі Всесвіту, тому було б зовсім нерозумно обійти стороною цю неймовірно цікаву та, як я вже сказав, руйнівну тему, а саме зброя, що буде в S.T.A.L.K.E.R. 2. Так, будь-який шутан від першого обличчя неможливо уявити без зброї. По суті, тому й він зветься шутером. А якщо це відноситься до пострадянської тематики, де вам потрібно виживати, то тема зброї тут надважлива, про що ми й будемо зараз спілкуватися. А для того, щоб ми з вами спілкувалися частіше та контент був мега-супер якісним, прошу підписатися на канал, поставити лайк під відео та в ідеалі виділити пару секунд та написати будь-який коментар. Також з приводу матеріальної підтримки, думаю, ви пам'ятаєте в описі під відео. Дякую, дорогі мої. Отже, почнемо з цікавенького. Пам'ятаєте відео під назвою «S.T.A.L.K.E.R. 2. Квітневі ніжності»? Так ось, це відео, по суті, це п'ятихвилинна демонстрація не так зброї, як ембієнту, який, до речі, мені дуже подобається, раджу зацінити. Так, я обіцяв цікавеньке. Думаю, чимало з вас помітили напис на ножі Profmate, але мало хто з вас знав, що колишній співробітник GSC Андрій Прохоров, який був create-директором, мав псевдонім Проф. Як ви зрозуміли, Андрій Прохоров являється автором оригінальної моделі ножа. Декілька слів про нього. Отож, Андрій в 1997 році почав працювати з GSC Game World, спочатку над проектом Warcraft 2000 та Doomcraft, пізніше став головним художником у грі Venom Codename Outbreak, а з 2001 року працював над Stalker Тінь Чорнобиля. У 2006 році, після звільнення частини команди, котра працювала над проектом Stalker Тінь Чорнобиля, створює власну студію Fara Games, де розпочинає роботу над проектом Metro 2033. Якщо вам цікаве окреме відео про Андрія Прохорова, дайте знати. Йдемо далі. Отже, з цього відео ви можете трохи дізнатися про зброю у майбутньому ігровому хіті S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Щоправда, не факт, що ви побачите тут ті самі стволи, які будуть у самій грі, але частину з них будьте певні. Так, між GSC Game World та компанією Ibis Зброя та полювання та стрільбищем СНСК Купол відбулися записи звуків пострілів із реальної зброї для їх використання у грі. Як каже компанія Ibis Зброя, не можна не відзначити дуже ретельного підходу саунд-дизайнерів студії GSC Game World для створення максимально реалістичної атмосфери в грі. Нам було дуже приємно докласти наші зусилля до розробки продовження легендарного Stalker.
Оглянемо зброю, яку нам показали GSC у офіційному відео. Розробники заздалегідь сказали, що моделі ще на стадії розробки і не фінальні, тому майте на увазі, що зміни можуть бути як некритичними, так і радикальними. Обіцяють понад 30 моделей зброї з величезною варіативністю модифікацій. Яка зброя з попередніх частин буде в грі, ще невідомо, але нам вже показали старий добрий ВСС Вал, гвинторіз та моє улюблене МП5 Гадюка. Отже, першим ми бачимо старенький ТОС-34 12-го калібру, зброя, яка стала майже основою на початку чистого неба на болотах. Стара радянська вертикалка, нічого принципово нового немає, всього лиш ностальгія. Дуже цікаво буде подивитися, як забалансять таку потужну зброю, як цей двохствольний дробовик у такому калібрі. Думаю, в близькому бою у ворогів шансу немає. Особливо цікаво уявляти, як умовні кровососи будуть розлітатися на шмаття. МП5, Гадюка 5, родина пістолетів-кулеметів, розроблених німецьким виробником стрілецької зброї фірмою Heckler & Koch в 1960-х роках на основі HK-G3, стала першим пістолетом-кулеметом, розробленим в Німеччині після Другої світової війни. Нині використовується правоохоронними органами та загонами спеціального призначення у понад 50 країнах світу. Разом з УЗІ належить до найпоширеніших пістолетів-кулеметів у світі. HK-MP5 виробляється десятками компаній за ліцензією та без. У грі представлена досить дивна версія з ранніх моделей. Зараз такі зазвичай виробляє компанія Zenit у США з деталей МКЕ Туреччина, калібр 9х19 і так само застосування прямого 9-мм магазину, який перестали застосовувати через легку конусподібну форму гільзи, що починає негативно позначатися на надійності довгих магазинів, але як данина попереднім частинам серії зійде і так. Переваги зброї – висока енергія кулі, а відповідно і забійна та пробивна дія кулі. Руків'я має вдалі нахил і форму, що дозволяє надійно утримувати зброю. Розміщення прапорця запобіжника та режиму вогню поблизу нього дозволяє зручно їх перемикати, не послаблюючи захвату руків'я. Можливість використання прицілів різних типів, глушника і бойового ліхтаря розширює можливості зброї. Фосфатне покриття деталей робить зброю стійкою до несприятливих зовнішніх умов. Зброя легко розбирається для чищення та змащування. Висока надійність. Йдемо далі. ВКП Печеніг РП-74. У попередніх іграх Stalker був кулемет РП-74, змодельований на основі радянського кулемета Калашнікова. У поклику Прип'яті РП-74 був одним із найпотужніших стволів. Зараз нам показали модель сучасної модифікації кулемета з фірмовою ручкою переносу і кожухом стовбура. Що дивно, так це дерев'яний приклад від ПК, так як печеніги вже встановлюють полімерний приклад. Також поряд з кулеметом показали моделі ланок стрічки, яка дуже схожа на натівську стрічку або дуже ранню стрічку з роздільними ланками для кулемета ШКАС. Печеніг чи ПК ПКМ не буде нормально працювати з такою стрічкою, насамперед через різницю відстані між патронами у стрічці. Щодо цієї зброї, особисто я ніколи не був прихильником та погано знаюся на ній, тому йдемо далі. Вкрай популярна у всьому світі гвинтівка Remington 700. Зазвичай використовується для спорту та полювання, має тисячі деталей для тюнінгу від сторонніх розробників. Примітно, що на моделі використовують недороге ложе початкового рівня ProMag Archangel 700, Precision Stock та магазин Magpul.
На гвинтівці встановлений приціл зі змінною кратністю 1,6 або 1,8. Так само на кінці стволу є різьблення під глушник. Калібр у грі невідомий, але думаю, що 7,62 НАТО. Пішли далі. Винторіз і вал у калібрі 9х39 не можуть не бути в новому сталкері, так як це ікона серії. Потужна безшумна зброя для близьких та середніх дистанцій. Надшвидка куля при стрільбі втрачає висоту і вкрай важко стріляти далеко, але малу швидкість компенсують великою масою кулі. Та головним екземпляром виставки моделей став ізраїльський карабін EV Carnel, який розшифровується як Israel Weapon Industries. Це модульний карабін у калібрі 5,65 на 45 НАТО. На відео показують встановлення старого 40-мм підствольного гранатомета М203, ліхтарика та чотирьохкратного прицілу. У карабіні на відео використовується стандартний магазин. Конструкція гвинтівки включає сталь, алюміній та полімерні матеріали, однаково зручний як правшам, так і лівшам. Отже, друзі, наразі невідомо, яка саме зброя потрапить в гру, а яка ні, але з впевненістю можу сказати, що гадюка та мисливська рушниця – це must-have для сталкера, ну ви розумієте. Тому чекаємо нових відео та подробиць. Виходячи з того, будемо розуміти, яка саме зброя буде в грі. До зустрічі!
Приготовились. Тишина на площадке. Работаем.
Пусто.